Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні відбувається засідання комі... постійної комісії з гуманітарних питань. І на порядок денний виноситься два питання. Перше – про затвердження положення про відділ соціального захисту населення виконавчого комітету Городоцької міської ради у новій редакції. І друге питання про надання пільг громадянам, установам та організаціям по сплаті комунальних платежів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Можливо, будуть якісь доповнення до порядку денного?
Не буде.
Не буде, так?
Не буде. Не буде.
Хто за те, щоб прийняти такий порядок денний у даній редакції, прошу голосувати. Депутат Погоревич
Руку.
За.
є, депутат Стеньгач за.
Є. За.
І Легкий за. Так, значить, по перше питання, е, до, е, значить, слово для інформації надається юристу міської ради е, Нелі Йосипівні, будь ласка.
Лілія Йосипівна.
Лілія Йосипівна, перепрошую.
Шановні колеги, одинадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року рішенням тридцять дев'ятої чергової сесії міської ради номер два було внесено зміни до структури виконавчих органів ради, а саме у відділі соціального захисту населення було створено сектор підтримки ветеранів та членів їх сімей. У зв'язку з цим виникла потреба викласти положення про відділ соціального захисту населення у новій редакції, а саме у структуру додати зазначений сектор, а також до основних завдань та функцій відділу внести таке, що відділ здійснює забезпечення реалізації на території громади державної політики у сфері соціального захисту ветеранів війни, в тому числі постраждалим учасник, постраждалих учасників Революції Гідності, учасників АТО, захисників та захисниць України, ветеранів та членів сімей ветеранів, членів сімей загиблих, померлих та зниклих безвісті, захисників і захисниць України, а також функції щодо забезпечення прав і свобод під час переходу від військової служби до цивільного життя військовослужбовців з числа ветеранів війни, які звільняються або звільнені з військової служби, а також осіб, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. Тобто таке на даний час актуальне питання – це є велике коло осіб, і з ними буде працювати сектор по роботі з ветеранами відділу соціального захисту населення. У зв'язку з цим і положення викладається у новій редакції.
Дякую, Йосипівна. Будуть запитання? До...
Немає.
Немає.
Немає. Ну, я думаю, все слушне доповнення, так воно потребує величезної роботи.
Якщо запитань немає, проголосуємо за те, щоб прийняти у даній редакції зміни до по положення про е, комітет, по, про відділ соціального захисту населення.
Відділ, відділ соціального.
Так, будемо голосувати. Депутат Стеньгач, депутат Погоревич,
За.
За.
Легкий за. Рішення прийнято. Дякую, Лілія Йосипівна. Друге питання про надання пільг громадянам, установам та організаціям по сплаті комунальних платежів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Інформацію пропонує Гріх Олена Іванівна, секретар міської ради.
Е, Шановні колеги, вже традиційно до нас звертаються учасники бойових дій е, стосовно звільнення на двадцять п'ять відсотків від сплати за надані послуги комунальним підприємством «Городок Комунсервіс», тобто водопостачання, водовідведення, е, м, вивез- вивезення Т П В в залежності е, від того, де мешкає та чи інша родина, чи це приватний сектор, чи це багатоповерховий будинок. Е, У нашому проєкті рішення зазначено вісімнадцять прізвищ, це у пункті першому, тобто ми звільняємо вісімнадцять родин військовослужбовців на двадцять п'ять відсотків е, від е, послуг, е, на- наданих Городок Комунсервіс. М, У пункті два е, ми е, пропонуємо надати дозвіл комунальному підприємству «Городок Комунсервіс» на здійснення нарахування плати за водопостачання, водовідведення по тарифах для населення на двадцять п'ятий рік. Ем, е, Перші організації – це релігійні місії «Карітас Спецгородок», провулок Ванакса, чотирнадцять. Щороку приймаємо це рішення, ви знаєте, що це за установа.
Угу.
І м, друге звернення – це Римо-католицька парафія святого Станіслава Є- єпископа Мученика, місто Городок, провулок Ванакса Ксьондза, тобто костел і будинок Болеслава.
Угу. Тільки дві релігійні організації.
Е, Звернулися тільки дві, зазвичай е, х- храми звертаються, але звернень ще не було, тому, мабуть, у січні місяці будемо приймати.
Так.
Тобто ми нагадуємо, що щороку потрібно у грудні звернутися, то вже з першого січня буде нарахування. А так вже на січневу сесію, ну вони зараз згадаються в нас щороку е, ситуація.
Так. Угу.
Будуть ще звертатися наші храми, теж я думаю, що ми підтримуємо в такий спосіб.
Питання будуть? До Олени Іванівни?
Немає.
Немає. Значить, тоді проголосуємо про те, щоб затвердити та, даний проект рішення. Прошу голосувати. Депутат Погоревич, депутат Стеньгач,
За.
За.
Легкий за. Порядок денний розглянутий, вичерпаний. Дякую за роботу.
Дякуємо.
Тепер присідаємо.